Пізнього вечора жінка зайшла в ліфт, аби спуститися на станцію метро Сеодеджон і Георі у південнокорейському місті Теджон. Та щойно двері зачинилися, в них врізався пан Лі на електричному кріслі колісному. Схоже, він хотів заскочити у ліфт, але не встиг. Тоді після пари секунд роздумів він ще раз з розгону вдарив двері ліфта електрокріслом. Вони сильно прогнулися, але встояли. Та пан Лі знову розігнався і вдруге протаранив ліфт. Як неочікувано, двері повністю відірвалися знизу, і чоловік разом із кріслом провалився у шахту. Він отримав серйозний перелом черепа і помер на місці. Після цього на дверях ліфтів у Кореї почали наклеювати спеціальні попереджувальні стікери. А на сайті премії Дарвіна з'явилася нова сторінка за найбезглуздішу смерть, якої легко можна було уникнути. Саме про такі випадки і буде це відео. Тому попереджаю, що кадри можуть шокувати. Сліпа лють та роздратованість рідко приводять до чогось хорошого. Коли 12 грудня 2021 року двоє водіїв зіткнулися на дорозі в каліфорнійському Берклі, вони вирішили посперечатися, хто ж винен. Це трапилося посеред ночі. Майкл Бернардо та Кеандре Алумс наймовірніше були втомленими і сонними, тож вони почали сваритися прямо на жвавій трасі. Цієї миті інший водій помітив попереду два авто і почав їх об'їжджати, як раптом побачив у світлі фар двох чоловіків. Та було надто пізно, аби якось зарадити, і він просто врізався в них. Нажаханий водій миттєво викликав швидку та дорожню службу. Проте Бернардо і Алумс отримали надто серйозні травми і загинули на місці. Хоча водій, який збив Бернардо і Алумса, ні в чому не винен, тепер він мусить жити зі знанням, що мимоволі забрав два життя. Понад мільйон людей щороку гине в ДТП, тож дороги і так страшенно небезпечні. А якщо за кермом ще й робити помилки, то шанси на поганий кінець невпинно зростають, особливо якщо це Віа Тудра. О 6 ранку застелена густим туманом. Там влітку 2010 року молода пара вирішила зупинитися, аби піддатися пристрасті. Аж раптом вони почули оглушливий гудок. А потім їхній світ перевернувся і зник. Велетенська вантажівка знесла легкове авто з траси із шаленою силою. Від удару жінку викинуло з салону прямо під колеса, а її партнера затисло між уламками авто. Обоє загинули майже миттєво, але що ж трапилося? Річ у тому, що Віа Тудра довжелезна, але, якщо я правильно зрозумів, саме на цьому відрізку автостради немає узбіч. Тобто зупинка там заборонена, крім екстрених випадків. А молода пара припаркувалася прямісінько в правій смузі. Враховуючи сильний туман і гальмівний шлях вантажівки, у пари не було жодних шансів. На жаль, люди часто нехтують правилами і здоровим глуздом, якщо мова йде про отримання задоволення. Для 58-річного Майкла Ворнера із Техасу це було вживання алкоголю. Насправді він був залежним від нього і навряд отримував втіху від того, але зупинитися не міг, попри те, що був нездатен пити через хворобу горла, яку саме мені невідомо.
Але як же він вживав алкогольні напої, запитаєте ви, за допомогою клізми. Річ у тім, що коли ми випиваємо напій з алкоголем, він спершу потрапляє у шлунок, а там є спеціальний фермент, який робить його менш токсичним для нашого організму, бо спирт, етанол діє на нас так само, як отрута. А ось у нижній частині шлунково-кишкового тракту цього ферменту немає. Тому молекули етанолу потрапляють одразу в кров крізь стінку кишківника, не проходячи фільтр у шлунку. Через це вживання за допомогою клізми значно небезпечніше. Але Майклу було байдуже, бо його залежність вимагала нову порцію. І ввечері 21 травня 2004 року його дружина Темі Джин Ворнер приготувала йому клізму із 3 літрами хересу, напою міцнішого за вино. Коли значна кількість етанолу потрапила в організм Майкла, він втратив свідомість, але через те, що напій продовжував надходити в його кишківник, алкоголь продовжував всмоктуватися навіть після цього. Темі Джин знайшла чоловіка уже бездиханним, а коли лікарі дослідили його кров, то жахнулися. Рівень алкоголю в ній становив 0,47%. Це межа алкогольного отруєння, яку лікарі називають зоною смерті, і фактично достатня кількість етанолу для бальзамування тіла. Темі Джин звинуватили в ненавмисному вбивстві чоловіка, але зрештою виправдали за відсутністю доказів. Щоправда, її також звинувачували у знищенні заповіту Майкла. Та хай там як, вони обоє як мінімум здогадувалися про небезпеку своїх дій. Як і наступний герой цього відео. Якщо ви читали історію США, то точно знаєте про цього чоловіка. Гувернера Моріса, одного із батьків-засновників Америки, державний діяч, рукописець Конституції, юрист, противник рабства, словом, велика людина. Його життя не було легким. За деякими даними, у 14 років він випадково впустив чайник з окропом, обпікши собі праву руку і бік. Опіки були настільки складні, що Моріс пропустив цілий рік навчання в коледжі. Проте йому також і пощастило, що на руці не утворилася гангрена, і її не треба було ампутувати. Проте у 28-річному віці гувернер таки втратив ногу. Його карета потрапила в аварію, в якій йому розтрощило ліву щиколотку. Постійного лікаря гувернера тоді не було в місті, тому чергові хірурги рекомендували ампутацію нижче коліна. Так на решту життя батько-засновник отримав дерев'яний протез. Щоправда, була інша теорія, як Моріс травмував ногу. Ходили чутки, що він стрибнув з балкона коханки, коли додому повернувся її чоловік. Я розповів вам це все, щоб ви розуміли, наскільки добре гувернер був знайомий з тогочасною медициною. Але з якоїсь причини цей розумний і освічений чоловік у 64-річному віці вирішив зайнятися самолікуванням закупорки сечовивідного каналу.
Тож він ввів туди китовий вус. Це цупкі волосини, що кріпляться до пластин по краю пащі кита, аби він міг фільтрувати воду, виловлюючи планктон. Звісно ж, гувернер поранився, та найстрашніше, він заніс інфекцію, яка врешті його і вбила. Примітно, що гнучкий катетер, який винайшли саме для вирішення непрохідності сечовивідних шляхів, винайшли ще в рік народження гувернера. Тож я звертаюся до всіх, не соромтеся звертатися до лікарів, наскільки б інтимною та делікатною не була ваша проблема. Альтернатива – це померти і отримати премію Дарвіна. Та, на жаль, часто люди просто не усвідомлюють, що роблять щось небезпечне для свого життя. Наймовірніше, про це й не подумала і четвірка шукачів скарбів з Чехії, коли 9 червня спускалися в підземелля по таємничій коштовності. Якщо ви, як і я, не знали, що так можна у 21 столітті, то певно не чули про застосунок геокешинг. Це туристична гра, в якій за допомогою GPS люди шукають сховки, створені іншими користувачами застосунку. Найчастіше це дрібниці, але сам процес захопливий і переважно безпечний. Проте в день, коли чеська четвірка вирішила знайти захований геокеш, метеорологи повідомили про бурю, що насувається, і це мало б їх насторожити, адже вони планували спуститися у підземний тунель, з якого є лише один вихід-вхід. Та вони ризикнули. Складність полягала ще й у тому, що в підземеллі GPS не працював, і скарб довелося шукати значно довше. А тим часом Прагу накрила страшенна злива, і вхід у підземелля перетворився на водоспад, а потім на суцільний потік. Про небезпеку цю компанію попередив лише дивний шум, який все наближався, доки не перетворився на бурхливу течію, що знесла їх усіх. Людей кидало від стіни до стіни, тягнуло кам'яним дном тунелю і повністю накрило водою. Незадовго після цього місцеві жителі помітили двох людей, які борсалися посеред річки. Рятувальники дістали їх, це були молоді чоловік та жінка, і вона постійно запитувала, де її хлопець. Так стало відомо, що ще двоє зникли у затоплених тунелях. Патрульні човни прочісували річку вздовж і впоперек, в надії помітити інших геокешерів. І за кілька годин так і сталося, проте це була одна людина, і вона не подавала ознак життя. Водолази не могли спуститися в тунелі через негоду, тому пошуки четвертого відновили лише зранку. Пошуки тривали майже тиждень, коли врешті у річці помітили тіло чоловіка. Безумовно, сучасні пошуки скарбів не такі небезпечні, як це було колись, чи як показують у фільмах. Проте це не означає, що не варто дбати про свою безпеку. До слова про кіно. Якщо ви дивилися вестерни, то в багатьох з них є момент, коли герой злазить з коня і притупляється вухом до землі, намагаючись почути, чи далеко інші вершники.
Схоже, в липні 2002 року 46-річний чоловік з Румунії вирішив перевірити, чи це дійсно працює, а може й ні. Проте з якоїсь незрозумілої причини він приклав вухо до рейки залізничної колії. Ймовірно, хотів дізнатися, чи чути, як наближається потяг, і, на жаль, відповідь була ні. Бо нещасний не встиг відскочити від локомотива до того, як той його збив. Наймовірніше, чоловіком керувала звичайна цікавість, проте йому варто було подумати і про можливі наслідки. Як і Майклу Джону Дрейку, який точно не був дурнем. Він був завідувачем кафедри географії та дуже успішно керував коледжем в Йоганнесбурзі. Проте він теж припустився фатальної помилки. У новорічний вечір 2004 року Майкл зі своєю дівчиною відправилися до мосту на водоспад Вікторія, що на кордоні Зімбабве та Замбії, щоб помилуватися краєвидами. Все було красиво і романтично, тож пара вирішила зробити кілька фото. Але цієї миті Майкл впустив свої окуляри, які впали якраз на краю мосту. Він мав поганий зір і без них просто не міг бачити пейзажі навколо. Тому він обережно присів і потягнувся по окуляри. Але через постійні бризки від водоспаду поверхня мосту була страшенно слизькою, і Майкл не втримався та випав за поруччя. Нажахана дівчина кинулася до краю, але лише побачила, як її коханий падає із 40-метрової висоти. Вона негайно зателефонувала у службу порятунку, та єдине, що там могли зробити, це викликати гелікоптер, аби дістати тіло Майкла. Це був прикрий нещасний випадок через необачність. Однак інколи люди свідомо чинять нерозсудливо і дуже дорого платять за це. На сайті премії Дарвіна є сторінка, присвячена наступній історії. У липні 2002 року на симпозіумі в Німеччині двоє патологоанатомів поділилися з колегами кейсом зі своєї практики. Чоловік, ім'я якого не називають, знайшов ручну гранату часів Другої світової війни і захотів дізнатися, як вона сконструйована. Але для цього він не пішов у мережу, щоб знайти креслення, а зробив дещо інше. Чоловік затис гранату в лещата і спробував обережно розпиляти її навпіл циркулярною пилою. Проте граната здетонувала. Після цього чоловік і потрапив на стіл до патологоанатомів, яких здивувало, що у його черепі практично був відсутній мозок. Щоправда, вони засумнівалися, чи це було результатом вибуху, якщо ви розумієте, про що я. Знайти офіційних звітів чи новин про цей випадок мені не вдалося. Та не вірити, що таке могло статися, мені не дозволяє хоча б наступна історія. В листопаді 2017 року 26-річний росіянин вирішив похизуватися перед другом, але для цього він обрав дивний шлях, відправив йому фото із ручною гранатою, з якої висмикнута чека. Друг одразу ж відповів, щоб той не балувався, і запитав, де він знаходиться, але відповіді він так і не отримав. Бо, сидячи у своїй машині, чоловік панічно намагався вставити чеку назад, але у нього нічого не виходило. І за кілька секунд граната здетонувала. Від вибуху авто розірвало, як жестяну бляшанку, а тіло чоловіка розділило на дві частини.
Це була радянська ручна граната F1, начинена 60 грамами тротилу. Її корпус розколюється на сотні гострих уламків, які летять зі швидкістю 700 метрів на секунду на відстань до 200 метрів. Будь-яка істота, що опиниться в епіцентрі вибуху та в радіусі до 5 метрів навколо нього, неодмінно загине. Росіянин же тримав цю смертоносну річ у власних руках. І все тому, що він захотів похизуватися. А таке бажання часто призводить до страшних наслідків. Коли у серпні 99-го 27-річний чоловік прийшов до крутого урвища над пляжем Скрінхейвен, там уже була компанія хлопців-підлітків. Це бухта в Уельсі із крутими високими скелями, і саме вони привернули увагу чоловіка. Напевно, він згадав, яким відчайдушно безрозсудним був у тому ж віці, в якому були підлітки поруч, і вирішив похизуватися перед дітьми. Тож, ставши на краю 25-метрового урвища над водою, він глянув вниз, а наступної миті стрибнув. Вражені хлопці підбігли до краю, аби глянути на феєрічне занурення чоловіка. Проте одразу зрозуміли, що щось було не так. Підлітки швидко спустилися до води, і 14 та 11-річні хлопці попливли до нещасного, аби дістати його з води. Чоловік був без свідомості і не подавав ознак життя. Хлопці викликали рятувальників і бідолагу забрали гелікоптером до лікарні. Проте там врятувати його не змогли, бо він розбився об воду під час падіння. Якщо раптом ви не знали чи забули про існування опору води, то давайте я вам нагадаю. Якщо стрибнути з висоти 25 метрів у воду, то ви розвинете швидкість приблизно 80 км на годину. За такої швидкості при ударі об воду вона буде поводитися як тверда речовина. Все тому, що молекули води щільно упаковані та розташовані близько одна до одної. Якщо ви кидаєте щось у воду на великій швидкості, молекули створюють сильний опір. Це робить воду майже твердою. А ще одна дуже важлива її особливість – це електропровідність. Проте чоловік на ім'я Родні, який полюбляв кататися на водних мотоциклах, схоже, забув цей параграф із підручника фізики. Спекотного дня 23 серпня 99-го року він катався на озері Вашингтон, поблизу Сіетла. Родні уже намотав багато кіл, як зрозумів, що батарея у його скутері майже розрядилася. Та він підготувався до цього, причаливши біля берега парку. Чоловік дістав зі свого авто зарядний пристрій, приєднав його до розетки, а кабелі від нього протягнув прямо до мотоцикла і, взявши їх в руки, стрибнув на мокрий скутер. Тієї ж миті Родні вразило струмом. І насправді в світі є безліч людей, які пережили навіть потужніші удари. Але у випадку з Родні було багато води. Вона дуже добре проводить струм і в 100 разів зменшує опір шкіри до нього.
Зізнаюсь, в школі розділ фізики, де вивчали електрику, теж давався мені складно. Але просто запам'ятайте єдине правило. Немає безпечної напруги для людини. І ви різко підвищите свої шанси на виживання. І взагалі в школі нас навчили багатьом речам, які мали врятувати від смерті. Наприклад, що отруйні змії... Ну, отруйні. Проте 58-річний Майкл Ворнер це правило проігнорував, як і місцевий закон про заборону тримання вдома отруйних тварин. Майкл завів собі щонайменше 124 змії у якості домашніх улюбленців. У акваріумах він тримав як довжелезних пітонів, так і гримучих змій, кобр, чорних мамб і навіть плюючу кобру, яка в прямому сенсі слів плюється отрутою на 3 метри навколо себе. Таке захоплення видається мені незвичним, але кожному своє. І наскільки я розумію, Майк все ж дотримувався правил безпеки та тримав небезпечних плазунів у зачинених акваріумах. Проте це його не врятувало. 19 січня 22 року сусід помітив, що Майка давно не було видно, і викликав поліцейських. Ті оглянули будинок ззовні і вирішили вибити двері. Всередині вони знайшли тіло мертвого Майка, а побачивши, скільки у нього змій, одразу запідозрили причину його загибелі. І офіцер підтвердив, що чоловік помер від укусу отруйної змії. Чи вона втекла зі свого акваріума, чи Майк сам її дістав, невідомо. Проте він міг здогадуватися, що жити в будинку, повному отруйних змій, може бути небезпечно. Тож краще не нехтуйте фізикою та елементарними знаннями про цей світ, аби мати більше шансів в ньому вижити. А з вами траплялися курйозні ситуації, коли через якусь дрібничку чи дурість ви опинилися у небезпеці? Якщо так, поділіться ними в коментарях, щоб попередити інших.